Шольц, Олаф Шольц знову виступає проти розгортання німецьких миротворчих військ в Україні. Каже, обговорення цього питання нібито абсолютно передчасне і невчасне. Крім того, Олаф Шольц зізнається, що піднімати ці питання його дратує.
Люди говорять через голову України про підсумки мирних переговорів, які не відбулися, на які Україна не сказала так і не сіла за стіл переговорів. Це вкрай недоречно. Ми навіть не знаємо, яким буде результат. Україна повинна продовжувати свій шлях до Європейського Союзу, повинна бути в змозі захищати свою територію і суверенітет, а також утримувати власну сильну армію. Ці речі не підлягають обговоренню, і я думаю, що для всіх нас важливо чітко це зрозуміти. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Є натомість інша заява. Британія готова відправити своїх миротворців до України, однак це може статися лише після досягнення угоди про закінчення війни. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Він назвав війну в Україні екзистенційним питанням для Європи і сказав, що такий момент буває раз на покоління. Також Стармер пообіцяв Україні стабільну військову допомогу та готовність сприяти гарантіям безпеки.
Дмитро ЖМАЙЛО з нами, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Співпраці. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго вечора, пані Олено. Доброго вечора, пане Олеже.
Отже, що ми маємо розуміти з тих заяв і німецьких політиків, ну і, власне, з останньої заяви, яка пролунала от буквально кілька годин, якщо не менше, з Парижа, і всі вони стосуються миротворчих місій, то треба чи не треба, або треба чи не зараз, або треба не в Україні, або треба такі миротворчі місії, які би формально були, але реально ніхто б куди не їхав. Нікуди.
Треба було ще на початок двадцять четвертого, а краще на початок двадцять третього року, принаймні зрушувати це питання. І, власне, Україна готувалася до такої подібної жорсткої позиції Вашингтона, яку він зараз проводить на міжнародній арені, бо, власне, тому ми підписували усі договори щодо співпраці як на рівні окремих європейських країн, так і на рівні Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу. Вкотре нагадую, будь-які миротворці в Україні – це зовсім не панацея. Тут можна згадати, як працювала місія О Б С Є під час проведення операції Об'єднаних сил. І так само можу нагадати, що миротворці, зокрема нідерландські, не змогли запобігти найбільшому до повномасштабного вторгнення Російської Федерації воєнному злочину на території Європи після завершення Другої світової війни, а саме різанині в Сребрениці. Тому миротворці потрібно, це ніякі не тридцять тисяч, про які зараз думає, як їх настягувати Європа, а власне потрібно орієнтуватися на ті цифри, які озвучував президент Зеленський, коли власне закликав щодо створення спільних збройних сил Європи. І от, власне, двохсоттисячний контингент – це те, що могло б допомогти. Звісно ж, ми розуміємо, що це все мало реально, але миротворці – це важливий елемент будь-якого процесу, чи щодо припинення вогню, чи щодо досягнення майбутньої уваги, вибачте, майбутньої угоди, але воно може працювати лише в комплексі. В комплексі це продовження нам військової підтримки, це розбудова наших збройних сил і їх відповідне фахове навчання, Це глобально посилення нашої подальшої стійкості. І от за таких умов, якщо будуть усі пазли цієї архітектури безпеки, і миротворці там займуть своє місце. Якось окремо воно точно працювати не буде, але однозначно офіційний Київ і надалі буде ламати через коліно найпринциповішу позицію наших європейських партнерів, щоб все-таки вони швидше, власне, реагували на ці всі виклики. Як, наприклад, прореагував офіційний Стокгольм, який розглядає можливість відправлення своїх військ для підтримання миру в Україні.
Ну, але зібрати цей пазл по частинах, наскільки це реалістично, коли, та, ви говорите про тих тридцять тисяч, нібито це та декларація, яка є станом на цей момент, і цього, очевидно, бракує. Але якщо почати, принаймні, з окремих столиць. Кір Стармер, Велика Британія, ви про нього згадали, так само Данія, про яку ви зараз говорите, і далі, можливо, це матиме теж свою динаміку?
Однозначно це матиме свою динаміку. Просто дивіться, поки що росіяни грають в пас з американцями. Росіяни обов'язково, я скажу грубо, американців кинуть, тому що вони не будуть виконувати будь-яку угоду. От відбувся обмін їхніми топ-полоненими. Російський бранець, звільнений з американського ув'язнення, сказав, що він буде всі свої фінанси спрямовувати на підтримку С В О, то про яке ж закінчення війни може йти мова? Росіяни на, на публічно, принаймні, сказали, що вони фактично кидають Китай і надають доступ до своїх ресурсів. Це те, що не вдалося Вашингтону зараз зробити з Україною, і президент зайняв принципову позицію і не підписав можливу кабальну угоду, і не пішов на шантаж щодо відмовлення американської сторони у зустрічах з українським президентом. Ми будемо і так це робити, ми будемо гуртувати, тому що в тому стані, який перебувають Збройні сили країн Європи, в тому стані, який перебувають наші Збройні сили, якщо, не дай Боже, спрацює російський варіант і відновлення їх боєздатності Москви за три-чотири роки, то уявіть собі, усі країни Європи без Туреччини спільно з українськими військами, все одно це співвідношення буде не на європейську користь, це співвідношення буде один до трьох. Тому цей діалог однозначно важливий, але це діалог більш ширшої архітектури, чи щодо досягнення миру, чи дійсно щодо формування сили на теренах Європи, яка б могла б протистояти росіянам.
Дозвольте повернутися все ж таки до безпекової ситуації всередині нашої країни. Що ми можемо бачити з аналізу не тільки карт, а й з аналізу тенденцій, які ми спостерігаємо на фронті? Давайте згадаємо Покровський напрямок і деякі успіхи українських сил оборони, і так само Костянтинівку, як, можливо, нову точку е, прицільної уваги максимальної від російського окупанта.
Та стосовно Покровського напрямку, то штурм безпосередньо міста, він поки що відкладається. Росіяни, навпаки, коли вони вперлися, і от з призначенням Драпатого ми попроводили там успішні контратаки, вони частину своїх сил, от там, де їм вдалося перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка на схід від Мирнограда, скоріш за все, вони будуть розвертати свій удар в бік Костянтинівки, і паралельно вони намагаються вирішити питання Торецька. Вони вже десятки разів оголошували, що він російський, але сили оборони там продовжують вести запеклі бої.
Частину своїх сил вони перекинули південніше до Великої Новосілки і намагаються прорватися там. Вони, ну тут зрозуміло, росіяни рвуться до стику адмінмежі з Дніпропетровської області, щоб це використати в своїх інформаційно-психологічних операцій. Тому вкотре можна закликати усіх українців не вестися на це, навіть якщо, не дай Боже, росіяни зайдуть на якісь територіальні громади Дніпропетровщини, це для них стратегічно нічого не переламлює. Зараз на кону питання не окремих територій і не окремих регіонів. Зараз на кону питання безпосередньо стійкості всієї держави і нашого майбутнього. Тому вони намагаються там просочуватися. Вони зараз після певного затишшя знову відновили свої темпи і десь за добу опановують десять-дванадцять кілометрів української території. Курахівський плацдарм, залишки його продовжують триматися, а він за розрахунками західних і російських аналітиків мав впасти ще багато місяців тому, і він, власне, от забезпечує Покровськ. На Курщині росіяни після свого штурму і під червоними прапорами Совєтського Союзу більше фактично не рухаються і зараз продовжують накопичення сил. Ще дуже важка ситуація на Куп'янському напрямку. Там росіяни дещо розширили свій плацдарм, але вони зіштовхуються з логістичними потребами, бо чим більше їхніх військ на захід від Осколу, тим більше їм потрібно забезпечення. А річка Оскіл – це широка водна артерія, яка знаходиться під постійним вогнем української артилерії і під постійним вогнем дронів. Я скажу грубо, ситуація важка, але якщо вона такою ж і збережеться хоча б на середину року, ми будемо у сильній позиції. Наша ніч, вона зараз найтемніша, бо це ніч перед світанком. Нам зараз без перебільшення потрібно встояти і не посипатися в першу чергу морально. На це розраховують росіяни, і окрім військових витрат, вони також і збільшують витрати на пропаганду і, зокрема, на свої інформаційно-психологічні операції.
Дякуємо, пан Дмитре. Дмитро ЖМАЙЛО з нами був. Це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.